У понеділок, сімнадцятого грудня, відбулося традиційне чергове виїзне засідання експертної ради рейтингу «Лідер року». Нагадаємо, що цьогоріч проходитиме вже одинадцяте підведення підсумків і визначення переможців у найрізноманітніших номінаціях цього впливового рейтингу. Членами експертної ради є провідні мас-медійники краю, і саме вони визначають найкращих закарпатців. Метою ознайомлення ради стали підприємства Мукачівського району, і серед них нещодавно створене фермерське господарство «Світ м'яса». Нове підприємство із переробки м'ясопродукції було створено у селі Жуково Мукачівського району не так давно, дві тисячі одинадцятого року. За словами директора фірми Віталія Калиніча, така необхідність була викликана тим, що переважна більшість ринку, а це до сімдесяти відсотків, представлена продукцією сусідніх із нами областей. Окрім того, на Закарпатті вдосталь якісної, екологічно чистої сировини, що може забезпечити цілком конкурентоспроможний асортимент продукції. Виробництво підприємства надсучасне і технологічне із дотриманням усіх європейських стандартів. У приміщенні чи не стерильна чистота. Вражає асортимент, а це понад сто видів різноманітної продукції, що вже встигла припасти до смаку закарпатцям. Для патріотів – вироби із елементами суто закарпатських кулінарних традицій, а м'ясні рулети тут не відрізняються від тих, котрі печуть закарпатські господині на свята. Окрім домовленостей із супермаркетами, фермерське господарство реалізовує свою продукцію у власній торговій мережі. Магазинів «Світ м'яса» на Закарпатті вже сім, але вже через рік-півтора, сподіваються власники, вони будуть представлені у всіх районах області, а їхня кількість становитиме не менше двадцяти. Далі підприємство планує освоювати терени України. Сьогодні вироби господарства представлені трьома офіційно зареєстрованими торговими марками «Світ м'яса», «Ковбаси Віталія» та «Закарпатські ковбаси».